Я голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Нині в умовах війни Закарпаття стало західною брамою нашої держави, через який з усього світу від наших партнерів надходить гуманітарна допомога у підтримку України. Ми з першого дня прийняли всіх внутрішньо переміщених громадян, які шукали захисту від війни. Одним із важливих аспектів нашої роботи є допомога щодо реабілітації військових та громадян, які фізично постраждали від цієї страшної війни. В мальовничому куточку нашої області на території Нотковської громади ми знайшли земельну ділянку, де маємо на меті спорудити сучасний реабілітаційний центр для фізичної та психологічної реабілітації наших військових та громадян. Робимо це спільно з благодійним фондом «Допомога Україні», який спирається на пожертви українських підприємств, організацій та наших закордонних партнерів. Зі свого боку, як представник громади, хочу вас запевнити, що прикладемо максимальні зусилля для реалізації і підтримки цього проєкту і цієї благородної місії. Це унікальний проєкт створює можливості для реабілітації до тисячі наших співгромадян, створення більше ста робочих місць для лікарів та медиків середнього персоналу, створення науково-практичної бази для навчальних закладів. Щиро сподіваюся, що збудований центр стане справжньою окрасою Закарпаття і України.